20 листопада у світі відзначають День дитини. В цей день 1989 року була прийнята Конвенція про права дитини. Кожна дитина має право на життя, на сім'ю, на медичне лікування, на освіту, на допомогу держави, на рідну мову і культуру, на рівність, на власну думку, на відпочинок та дозвілля, на життя без насилля, на ім'я та громадянство, на отримання інформації. Діти повинні дотримуватись Конституції, поважати державну символіку, берегти природу, допомагати рідним, вчитися, поважати дорослих. Щасливе дитинство – це тепла хатина, в якій у любові зростає дитина. Це мамина пісня, бабусина казка, любов усіх рідних, Господняя ласка. Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають, як свято. Це щедрі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії. Щасливе дитинство в щасливій родині, яка все найкраще плекає дитині. Благаєм, дорослі, зробіть все можливе, щоб квітло у світі дитинство щасливе. Хай в житті кожної дитини мають місце посмішки, гарний настрій, оточення любові та піклування, радість та чудеса. Нехай в кожного буде щасливе і безтурботне дитинство.